Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. А що саме будемо малювати, дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспить аж і до весни. Хто це, малята? Так, це ведмедик. Саме його ми сьогодні будемо малювати. Для роботи нам знадобиться втулка, серветки вологі, фарби білого, коричневого та чорного кольору, вода, пензлик, ножиці, аркуш білого паперу, виделка, чорний фломастер і вушна паличка. Беремо ножиці, але пам'ятаємо про правила користування ножицями. І розрізаємо нашу втулку, але не всю, а тільки на половинку. Ось на такі смужки. Ось. Ось, малята, вийшла в мене така втулка. Я її розрізала. Тепер розрівнюю наші розрізані смужечки. Ось так розпушуємо. Ось так повинно вийти. Далі беремо пензлика, макаємо в водичку, беремо фарбу і добре наносимо на наші смужечки. Тепер прикладаємо на наш аркуш. Відступаємо трішки від низу, бо нам ще треба буде лапки намалювати. І ставимо ось так. Бачите, як вийшло? Буде у нас пухнастий ведмедик. І ось ми його. Якщо мало фарби, ми ще беремо, наносимо.
Товстим шаром наносимо, щоб у нас ведмедик вийшов пухнастий. Якщо є пробіли, малята, ми можемо ось так пензликом методом втика трішки зафарбувати наші пробіли. Тепер знову наносимо на нашу втулку фарбу і будемо малювати голівку нашому ведмедику. Голівка повинна бути трішки менша за тулуб. Тепер, малята, відкладаємо нашу втулочку. Серветочкою вологою витираємо фарбу на ручках. Далі беремо виделочку і так само наносимо фарбу на виделку. Ми вушка і лапки будемо малювати нашу ведмедику виделочкою. Ось так наносимо. І прикладаємо. Так само лапки нашому ведмедику малюємо.
Відкладаємо виделочку, малята, і даємо нашому ведмедику декілька хвилин підсохнути. І будемо малювати йому мордочку. Ось, малята, наш ведмедик підсох. Тепер беремо фломастер чорний і розмальовуємо мордочку. Малюємо два ока. Носик намалюємо нашому ведмедику. Вушка можна відтінити, серединку намалювати чорним. Можна на лапах намалювати кіхтики. Ось такі смужечки. Ще, малята, намалюємо нашому ведмедику зрачок. Беремо нашу паличку вушну, білу фарбу макаємо. І ось таку цяточку ставимо на око нашому ведмедику. Ось такий ведмедик, малята, у нас з вами вийшов.
Чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!